За традицією, у день Преображення Господнього до церкви несуть та освячують плоди нового урожаю. Ще з давнини вважається, що до Спаса не можна їсти яблук. Тож сьогодні рівняни завітали до собору, щоб освятити свої кошики. Кожен по-своєму унікальний. Хтось приніс тільки яблука, а хтось виноград, груші та сливи. І неважливо, вирощені власноруч чи придбані, рівняни кажуть, вони знають, як правильно святкувати.
Це релігійне свято, але така українська традиція також, коли несуть святити яблука, квіти, в основному виноград, усі плоди, щоб вони родили, щоб приносили щастя, радість і здоров'я тим, хто їх споживає, і взагалі всім.
Сьогодні прийшли з сином, тому що наш тато на роботі. Посвятили свої грушки, бабусині яблучка, купили букетики для того, щоб поставити обереги на весь рік. І сядемо за святкову вечерю всією сім'єю, де також у нас будуть овочі, фрукти, мед, ну все, що на Спаса потрібно. Кожне свято християнське – це духовне піднесення, це можливість очиститися. Одним словом, свято – це і привід для того, щоб дати собі якусь слабинку, і привід для того, щоб замислитись над чимось більш значущим, вищим, щоб покращити себе.
Втім, священники кажуть, що найважливіше у сьогоднішньому святкуванні не тільки те, що освячуються плоди, а й те, що люди прославляють чудо Преображення Господнього.
Те чудо, в якому святі апостоли стали очевидцями величі Божества, і що це стало можливим для них в особі святих апостолів і стає для нас зрозумілим, що людина, вона може наближатися до Божества. І, власне, метою людського життя є наближення до Божества.
Загалом свято Преображення триває 9 днів. Також у народі вважають, що цей день поминання померлих родичів, а для господарів це свято означає закінчення жнив та завершення літа. Інеса Пославська, Юрій Кобів. Новини Рівного.